Я бачу, що світ намагається зрозуміти, відкрити для себе Україну. Дуже багато інтелектуалів починають говорити про те, що це українське століття. Остання стаття в Bloomberg професора університету Джона Гопкінса, він каже про те, що понад 100 останніх років це насправді Ukrainian Century, це українське століття. Тому що в той чи інший спосіб Україна була в центрі всіх головних конфліктів. І там присутність, роль України була принципово важливою. Володю, як ти відчуваєш, як в світі змінюється ставлення до України? Що розуміє світ про Україну? Чи ти відчуваєш взагалі появу якоїсь іншої якісної ролі України в світовій політиці? І яким чином зберегти цю роль після нашої перемоги, яка неминуча? Ваше слово.
Дякую, Данило. Дуже радий був бути тут. Мені здається, світ, він дуже різний. Так? Ми не можемо казати про світ як якусь таку одну єдність. З одного боку, ми можемо говорити про демократичний, про вільний світ. І мені здається, що західний світ. У західного світу теж є свої фантомні болі. Це його імперське минуле. Так? Це 19 століття, це 18 століття. Це дуже складний, насправді, для нього період і для колонізованих народів. І мені здається, що в останні якби десятиліття цей західний світ почав втрачати віру в самого себе. Він почав втрачати віру в силу демократії. Він почав втрачати віру в свою військову міць. Так? Фактично, коли ми подивимося на західний світ, ми побачимо, що низку поразок. Поразка в Іраку, поразка в Афганістані і так далі. Як це не дивно, Україна зараз дає силу, дає відчуття сили цьому західному світу. Вона дає відчуття, що демократії сильні, що демократії, коли протистоять авторитаризму, вони можуть бути сильні саме тому, що вони демократії. Тому що в останні десятиліття ми бачимо таку тезу серед там західних інтелектуалів, що проблеми демократії є продовженням плюсів самої демократії. І це, мені здається, дуже така небезпечна пішла лінія, коли фактично демократії почали займатися такою флагеляцією самих себе, таким мазохізмом самих себе. Мені здається, той факт, що Україна показує, що демократії мають силу, що вони сильніші за авторитарні суспільства, можуть бути принаймні. Саме завдяки тому, що кожен громадянин в демократіях відчуває свою силу. Так? Це те, що Вацлав Гавел називав «сила без сили». Так? Це дуже, дуже важлива річ.
Але ми також не маємо забувати, мені здається, що окрім цього західного світу є інший світ. Те, що ми умовно називаємо там глобальний південь. Я дуже не люблю це поняття, тому що воно дуже спрощує. І цей світ насправді дуже часто дивиться на нас, не розуміючи, не зовсім розуміючи нашу боротьбу, тому що він вважає, що Західний світ імперський, а ми хочемо бути західним світом, отже, ми теж на боці імперії, а не на боці їхньої свободи. І тут, мені здається, Україна дає дуже цікавий досвід. Вона показує, як ти можеш вийти з темряви, як ти можеш вийти з небуття уваги. Нібито ніхто на тебе не звертав увагу ще 100 років тому. Є відома фраза Вудро Вілсона, коли його спитали під час паризького того мирного процесу, а що там з русинами, що там з українцями? Він казав, мабуть, щось відбувається з русинами, але я точно не знаю, що саме. Так? Тобто це була така... Українське питання не було тоді на порядку денному. Зараз воно стає на порядку денному. Українці показують, що попри століття забуття, попри століття німоти, ти можеш мати голос. І це, мені здається, також меседж до дуже багатьох країн суспільств світу, які відчувають себе також певною мірою маргіналізованими, так, певною мірою забутими, непочутими. І це для мене дуже важливо. Мені здається, ми постійно все ж таки говоримо до західного світу, до наших головних союзників, і це дуже важливо, але ми також маємо шукати мову для тих інших країн, так, які, умовно кажучи, країни, які займають нейтральну позицію голосування Генасамблеї ООН. Це дуже важливо навчитися говорити з цими суспільствами. Олександра, я дуже вдячний за цю формулу. Звичайні люди, які роблять надзвичайні речі. Мені здається, ми дуже багато зараз їздимо Україною, їздимо і на схід, і на південь, і ми бачимо це на власному досвіді. Ми бачимо тих керівниць домів культури, які займалися евакуацією людей. Так. Ми бачимо цих волонтерів, які працюють біля лінії фронту і займаються евакуацією, привозять людей в Краматорськ, в Слов'янськ. Ми бачимо роль людини, її відповідальності, але це не тільки те, що відрізняє нас до авторитарного світу, так? Бо демократичний світ що каже? Хто як не я? Авторитарний світ каже, хтось, але не я. Так? Тому це така аутсорсинг відповідальності. Хтось інший вирішує, але не я. Але проблема в тому, що, мені здається, західний світ теж іде іншим шляхом трішки. І є такий ризик, що ти занадто покладаєшся на щось, на інституції, на закон, на те, що на службу соціального захисту і так далі, і так далі. І є оцей ризик, Які ми, мені здається, повертаємо все ж таки відчуття, що так, структури – це добре, інституції – це добре, але зрештою решт це все про людяність і про гуманізм, і про людське рішення. Бо рішення закону ти можеш чекати десятиліттями, а рішення людини ти маєш ухвалювати прямо зараз. І третя, мені здається, річ, у мене насправді нотатки набагато таких пунктів, але третя річ все ж таки дуже важлива. Український спротив показує, що зло існує. Це ніби так дивно звучить, так? Але, знову ж таки, вільний світ жив дуже багато десятиліть в ілюзії того, що зло насправді вже давно покарали. Його покарали на Нюрнберзькому процесі, і після того це були такі варіації якогось зла, і дивилися передусім на те, а чи не буде у вас там якогось, не дай Бог, неонацизму, ультраправих рухів і так далі. І для нас, насправді, для українських людей, які спілкуються зі світом, для нас дуже важливо показувати, що, і це те, що ми намагаємося робити багато хто, так, зло нацизму є абсолютним злом, але це не означає, що іншого абсолютного зла не існує. Існує інше абсолютне зло з іншими рисами. І я для себе сформулював, чим відрізняється російський режим, рашизм, як ми його називаємо, від нацизму. Нацизм говорить, є категорія людей, яка має право на існування, і є інша категорія людей, яка не має права на існування. Євреї, роми, слов'яни не мають права на існування, арійці так звані мають право на існування. Російський режим нам каже постійно, століттями і століттями, ніхто не має права на існування. Ніхто не має права на життя. І тільки партія, Путін, хтось там буде вирішувати, хто помре. Ти помреш сьогодні чи ти помреш завтра. І мені здається, оцей дуже потужний некрофільський характер цього режиму, це те, що ми теж відкриваємо. Що зло насправді ніколи не є остаточно подоланим, що є постійно приходи нових і нових типів зла. Тобто це дуже моральне насправді питання. Я би зупинився на цих трьох пунктах, але є багато інших.
Чи тобі не здається, що ми зараз стоїмо не просто в такій вирішальній точці ситуації на фронті, чи вирішальній точці взагалі того, що ми всі, кожен з нас щодня відчуває впродовж багатьох, багатьох, багатьох днів, місяців, Тобі не здається, що ми є в тій визначальній, вирішальній точці світової історії, коли від того, чи переможе Україна, залежить великий глобальний історичний розвиток? Втрата української незалежності в 1917-20-х роках після Української національної революції, втрата нашої незалежності призвела до набагато більших катаклізмів. Чи це усвідомлення ти відчуваєш серед своїх друзів, колег, партнерів, з якими ти спілкуєшся на Заході?
Ти знаєш, з кимось так, з кимось ні. Є категорія людей, які дуже співчувають нам, але не на співчутті все закінчується. Є велика категорія людей, які діють справді, які приїжджають. От я вчора повернувся зі Сходу, ми там, зокрема, зустрічалися з президентом ПЕН Берліну, який теж подорожував лінію фронту і містами біля лінії фронту. Тобто і він приїхав не сам, він привіз в Харків велику пожежну машину і так далі. Тобто це є такі люди. Є такі люди, які, от, героїзуючи українців, вони ніби кажуть: так, ви герої, ми на це не здатні, ми ні на що не здатні, а ви герої. Тобто таке прагнення побути в стороні трішки, так позахоплюватися. І мені здається, це теж дуже небезпечно насправді. Але я все ж таки не вірю в те, що от коли ти сидиш вдома і дивишся телевізор, ти бачиш, в принципі, цей меседж про 2-3 тижні, про звільнення навесні, влітку і так далі. Я не дуже в це вірю, тому що мені справді здається, що це дуже надовго. І в світовому масштабі дуже надовго. Тому що відбувається що? Відбувається, є епохи структур і є епохи історії. Так? Епохи структур – це коли світ встановлюється, більш-менш впорядковується, є міжнародні інституції і так далі. Епоха історії – це коли все це руйнується, ми не знаємо, куди ми рухаємося. Так? Коли Фукуяма сказав в 89-му році, що кінець історії, насправді він не помітив того, що в 91-му році історія почалася. Історія насправді закінчилася в його розумінні слова, тобто через усталення інституцій, вона закінчилася після Другої світової війни і, можливо, після процесу деколонізації 60-ті роки. От 60-х до 90-х історії не було. Історія повернулася в 91-му році. Він трішечки не помітив цього.
Зараз вона ще більше пришвидшується, а це означає, що ламаються структури. І з одного боку, Україна ламає, без сумніву, російську імперську структуру. Я в цьому переконаний, я переконаний, що те, чим є зараз Росія, це оцей синдром пораненої імперії, яка відчуває свою слабкість і тому стає такою небезпечною. Такою самою була Італія Муссоліні чи Німеччина Гітлера і так далі. Але з іншого боку, те, що намагається зробити Росія, вона намагається зруйнувати структуру світу. І певною мірою, можливо, їй це теж потроху вдається. Я абсолютно Олександру підтримую в тому, що Росію треба вигнати з Радбезу ООН. Але тоді це буде означати, що ООН не буде охоплювати всі країни. Так? Що буде створюватися якась альтернативна структура, і Росія буде працювати над тим, щоб створити, умовно кажучи, альтернативний ООН, куди війдуть Іран, там, я не знаю, ще якісь країни. І тут у нас є величезна частина світу, яка голосує нейтрально в Генасамблеї, яка ніяк не структурована, яка відчуває себе ані частиною Західного світу, ані частиною так званого руського міра. І вони будуть будувати свою структуру, скоріш за все. І, скоріш за все, мені так здається, 21 століття не буде століттям повної консолідації, це буде століттям все більшої поляризації світу. А це означає, що роль України, без сумніву, вона стає ключовою, вона вже стала ключовою. Тому що європейський світ має зрозуміти, що ти можеш бути в ліберальних цінностях, в цінностях Заходу свободи і водночас говорити про те, що ми маємо мати військову міць, бути сильними, протистояти ворогу і мати оцю етику битви, а не тільки етику компромісів, до якої вони звикли.